Дякую, що ви дивитеся мої відео. Так, дійсно, трахеліум, він дуже пізній. Він сходить в травні, а то й під кінець травня, тому не хвилюйтеся. В мене теж на грядці стоїть, нехай я вийду на грядку, покажу, теж стоїть, і я про трахеліум постійно говорю, коли коло нього ходила, там я розказувала, що він пізно сходить, він пізно сходить. І ви молодець, що ви прослухали відео і знаєте тепер, що не треба його зривати, і просто хай стоїть собі, і він зійде. От, у мене зараз до продажу є 10 штук, 450 гривень. Це ось така касета, дрібненька касета, але саджанці тут просто шикарні. Дивіться, яка шикарна коренева система. Ви його зразу зараз в ґрунт садите. Вона така ніжна. Я її минулого року, як продавала, я прям боялася її в руки брати, не то, що там продавати. Вона така ніжна-ніжна, прям, ну взагалі, і тендітна, я б сказала, от така. І ви її зразу висаджуєте в ґрунт, усі рослинки, які купуєте. Зараз у мене касетну розсаду, вона вже вся загартована, можете висаджувати, не хвилюйтеся. Вот. Або одна штучка 55 гривень. І ще є у мене, дивіться, яка шикарна розсада абутилонів. І трішечки залишилося гортензій по 85 гривень. А абутилони теж, дивіться, яка шикарна. Хотіла видірнути якусь. Дивіться, яка. Представляєте? Вообще бомба! Космос! Вот, 60 гривень одна штука або 300 гривень 5 штук. Пишіть.